Привіт, ви на каналі Ваша Даша, і сьогодні мені дуже захотілося пограти в тавр. І не самою, а з вами. А! А! Ай, я просто впала. Так, і ось тут чомусь не працює, що я ось така маленька, як всі, ну нічого. Напевно, можливо, якщо б я була висока в тавері, то, можливо, воно б десь мені допомогло. Ну, ви зрозуміли? То, можливо, хтось так вже. А може? О, мій рекорд за сьогодні. Ну що, реально? Нічого собі там дівчинка вже під тим. Так, а чого так швидко? Чого так швидко поставили, а? Ну тут можна не боятися. А! Нічого, зараз я поб'ю рекорд. Головне вірити в себе. Ось вже побила, так що. Мяу! Нічого собі. Це, здається. О! <laughs> Як я удачно впала, я не можу. Це вже для мене дуже легко. Я от хочу навчитися так швидко проходити тавер, як всі блогери. Бачила на мені чуть-чуть би і все, і мені б кінець був. Очі бояться, а руки роблять. А в тавері ноги. Ну, за 2 хвилини я точно не пройду, якщо не змогла за 5. Хоча, якщо в себе вірити, можна все. А! Боже, я злякалась. Чого на 8? Ну, тут я 100 мільйон процентів не пройду. Не встигну пройти, тому що я не успіваю, не встигаю секунди, ось. Ой, воно фіолетове якесь, я там трішки побачу. Ой, це я дуже люблю. Тільки я в цьому не дуже гарно розбираюся. Так, я хочу щось купити.
Ні. Це 80, а в мене. Ні, мені трішки не хватає. Мені трішки не хватає, але вона дуже гарна. Ну, колись я спробувала, здається, вона не дуже гарна була. Ну, завжди синя це дуже гарно. Так. І хух, встигла, тут нічого не пропадає. Нічого собі. Я краще по цих поскакаю. Я на цих більше <laughs> розбираюся. Я ну серйозно, бачите, я тут більше розбираюся. Ну тут хоча б трішки побільше. Але в ту дирочку все одно можна впасти. Ого, дівчинка. Ого, як вона летить швидко. От подивіться наверху, я зараз не можу туди дивитись. А! Дівчинка просто як швидко летить. Хоча навіть коли я підпригну, я вище і вище і вище. Так, зараз драбинка. Зараз у нас драбинка. На цей раз хочу ось так спробувати. Хоча я й казала, що. Ні, ось там просто. Ні, ось там краще всього ось я тут. Я й не побачила тут чотири способи, вау. Ні, тут складно. Я краще по драбинках полізу. Можливо, це буде не так складно. А мені через це можна. А! Ну, блін, ну ще й в таку маленьку дирочку. Купіть хтось подвійний стрибок, будь ласочка. А! Впала! Ну, мені здається, я не пройду. Якщо я не можу це за 9 хвилин пройти, то за 3 щось новеньке буде. Але що я хочу, все буде. Ай-яй-яй!
А! Краще ось так. Блін, я не можу дійти до другого рівня. Ні, до другого, до третього не можу дійти. Я не знаю, що там на самому верхньому. Так, боже, я злякалась цієї людини. А! Ну, там людина впала, я на її увагу. Всю свою віддала і впала. Ось так, кстати, можна. <laughs> Ну, все, я на цьому етапі. Тут, в принципі, легко. Якщо паркурити добре вмієш. От тавер, коли у мене буває таке, що я тавер обожнюю, а буває, що ненавиджу. Це сюди ось так застрибнути? Блін, мене забули забрати. Ай! О, як вдачно! Блін, я вже не встигла, ну, пройти. Але це мій рекорд. Ви бачили, там фіолетовий тут easy. Ай, ні, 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 ні. Тут складно вас. Ну, але якщо вмієш так паркурити, то це для тебе легко. Ну, я вміла. Вмію, можливо. Ну, блін, це так бісить, коли ти в цю маленьку дирочку падаєш. Ей, пошти, ви це бачили? І вас. І ва! Я чуть в цю дирочку не впала. Ну, всі вже. О, ура! Тепер головне не впасти. Та не впаду. Ай! Ой, це так обережненько. О! О! Потрібно. Ну, промазала. Так, а це платно? Хлопчик взяв. Блін, як я взяв? 87. Добре, візьму. Вона, бачите, не дуже допомагає. Але в таких випадках, як в мене, вона допоможе, мені здається. Ось як в мене випадок, то вона допомагає. Як на такі випадки, то вона не допомагає нічого. Потім на її все сердиться. Кажуть, вона не класна. Та з нею пройти невозможно. Ось тут як краще без пружинки.
Потрібно самому думати, чи потрібна вам пружинка, чи ні. А то взяв її не в підходящий момент і потім сердишся. Ой. Ось тут мені, в принципі, потрібна пружинка. Ось, бачите? От коли її брати, коли вона тобі потрібна, то все ок. От коли брати, коли вона не потрібна, то все не ок. Так, мені дуже подобається це, коли пружинка на руці, так прикольно. Так, ой. Ось зараз мені не потрібна пружинка. А, як це гарно. А от зараз потрібна. І бачите, я не в підходящий момент взяла і впала, хоча я була, подивіться, на синьому рівні. Ну і нічого. Просто взяла пружинку на там. І все. Ось так у багатьох буває, тому що вони завжди з пружинкою всі проходять. Потрібно її брати, коли потрібно. Я трішки не розчитала на свою силу. Ну, в принципі, якщо прям такий вже про, то можна і з пружинкою, але розчитувати ж силу з пружинкою, це складнувато. Тут я зараз пробую це зробити. А, і в мене не виходить. Мені трішки виходило, ну нічого. Тільки що мені не подобається, що коли от час пройшов, все, в тебе пружинки немає. Ось це мені дуже не подобається. Я можу неділю збирати гроші, а потім воно взяло, а я купила пружинку і на останній секунді. Новий рівень, а в мене її немає, я її в руки не встигла взяти. Ось це мені таке не подобається в тавері. А? Так, отут ось, я пару раз попроходила і вже навчилась на цьому рівні з пружинкою. В принципі, якщо зараз не поставлять на X, то я зможу пройти. Тому що я вже все тут знаю. Знаю, як де розчитую силу. <gasps> Ні! От. Ну нічого, хоч. А!
Так, зараз обережненько проскачемо. І зараз я спробую дійти ось 2 хвилинки. А як? Добре, на цьому наше відео закінчується. Всім пока-пока. Ну, а я буду догулювати свою пружинку, бо буде дуже обидно, якщо я її не дограю. Тож всім пока-пока.